Всім доброго дня! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку така. Основні ознаки тексту. Розпізнаємо текст за його основними ознаками. Працюємо з підручником на сторінці чотири п'ять. Записуємо у робочому зошиті. Беремо наші зошити. Сьогодні уважно поглянули, яке число, місяць вересень і записали число, місяць, класна робота. Проведемо невеличку каліграфічну хвилинку. Не забудьте тиснути на паузу. І перша вправа, сторінка четверта. Склади і запиши прислів'я з пазлів. Як ти його розумієш? Тисніть на паузу та дуже уважно погляньте на невеличкі гарні пазлики. Яке ж прислів'я в нас виходить? Без науки нічого не прийде в руки. З абзацу, з нового рядочку, красиво записали це прислів'я собі до зошита. Як ви його розумієте? Не забудьте відпочивати між вправами. Вправа друга. Доведіть, що це висловлювання є текстом. Тож, вправа друга. Читаємо вірш. Найкраща в цілім світі. Люблю я в рідному краю веселі співанки пташині, і річки бистру течію, і руту м'яту при долині, пропахлі вітром колоски, і запашне безмежне поле, і мамин хліб, і ті стежки, якими вранці йду до школи, і перші проліски в гаю, і щедре сонечко в блакиті. Люблю вітчизну я свою, вона найкраща в цілім світі. Поміркуйте, чи можемо ми весь цей віршик назвати текстом? Так, дійсно. А яку головну думку хотіла донести авторка? Що вона хотіла сказати своїм віршем? Можливо, вам допоможе заголовок?
Дійсно, вона хотіла сказати, що вітчизна – це край, де ти народився, ростеш, і він є найкращим. Працюємо з вправою три. Прочитай речення, досліди, чи становлять вони текст. Гарно відклали ручки, сидимо рівнесенько, щоб наші спини з вами не втомлювались. І погляньте на вправу три. Дуже уважно, давайте з вами її прочитаємо. Справжню ціну хлібу знають хлібороби. Бабуся спекла рум'яний запашний хліб. Хлібом і сіллю зустрічаємо дорогих гостей. Хліб для людини є досі дивом земним. Хліб лежить на вишиваному рушнику, хліб усьому голова. Скажіть, будь ласка, а чи є, на вашу думку, це текстом? Звучить якось незв'язно, правда? Звісно, це не текст, а окремі речення про хліб. Вони ніяк не пов'язані за змістом і не відповідають взагалі будові тексту, яка нам з вами всім знайома. Зверніть увагу, про що говориться в кожному реченні. Погляньте, чи встановлюються вони за змістом. А саме тоді вже робіть висновок, чи це текст, чи сукупність окремих речень про одне й те саме.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Music keeps me dancing.
Відпочили з їжачком? Молодці! Продовжимо нашу цікаву роботу. Працюємо на сторінці п'ять, вправа четверта. Прочитайте, чи становлять ці речення текст? Відповідь обґрунтуйте. У нас може бути або це не текст, це є окремі речення, або з цих речень можна утворити текст. Давайте, який же з цих варіантів вірний, з вами переглянемо. Тисніть на паузу і читайте, де вам зручно, або на екрані, або у самій книзі. Прочитайте і скажіть, будь ласка, чи є, на вашу думку, це текстом? Так, дуже цікаво. А перед тим, як ми дамо відповідь на це запитання, будь ласка, давайте подивимось невеличкий словничок. Що ж таке савани? Савани – це тип рослинності, поєднання трав'яного покриву з окремими деревами або чагарниками. Ну, приблизно ось так це виглядає. То скажіть, будь ласка, чи це було текстом у вправі чотири? Ні, це були окремі речення, правда? Вони якось не пов'язувались між собою. Але ви помітили, що водночас вони були наче про одне й те саме. Не як у третій вправі. Скажіть, будь ласка, чи можна з цих речень утворити текст? Можливо, ми можемо поміняти їх місцями? Дійсно, можемо поміняти їх місцями. Давайте спробуємо. До речі, це буде ваше домашнє завдання. Тож домашнє завдання буде таким. Пишемо прямо у цій роботі, яку ми з вами розпочинали, вправа чотири. Завдання таке. Треба дібрати назву до тексту і записати текст, розташувавши речення так, щоб вийшов повноцінний текст, а не просто набір речень. Давайте ще раз перечитаємо. Воно здатне витримувати пожежі, які часто виникають тут у посушливий період. У саванах Південної Америки росте вогнетривке дерево, яке називається чапаро. У надзвичайно стійка кора, що складається з кількох шарів, які дуже щільно один до одного прилягають, що рятує деревину від полум'я. Тому вона погано проводить тепло і, отже, не горить.
Тож, розташуйте, будь ласка, речення так, щоб це вийшло текстом. Щоб речення у нас були пов'язані за змістом і відповідали будові тексту. У нас було початок, основна частина та кінцівка. Розпочнемо із твердження, коли нам розповідається про щось. Так, про саме це дерево розповідається. Далі повинно бути доведення і висновок. До речі, даю підказку. Висновок буде ось таким реченням. Тому вона погано проводить тепло і, отже, не горить.